Нещодавно Citizen розширили асортимент своїх механічних годинників, додавши серію Tsuyosa з досить трендовим дизайном з інтегрованим в корпус браслетом. Колекція Tsuyosa, як то кажуть, зайшла, тож Citizen вирішили додати додаткових кольорів у модельний ряд. І серед всіх новинок ми вирішили приміряти найпровокативнішу. Отже, корпус моделі виготовлений з нержавіючої сталі з золотим PVD покриттям, але не яскраво блискучого, а досить стриманого та м'якого, який навіть трохи відливає міддю. Сам корпус має характерний закруглений профіль у формі тонно з кутастими виступами. Більшість матованих поверхонь мають вертикальне оздоблення, за винятком полірованого ранту. Габарити моделі складають 40 мм у діаметрі при товщині 11,7. Плоске скло, що захищає циферблат, має опуклу збільшувану лінзу над апертурою дати, розташованою поряд з міткою на 3 години, заводна голівка зміщена до 4 годин. Червоний циферблат знову ж таки приємного спокійного відтінку, виконаний в стилістиці сонячні промені. І стрілки, і годинникові мітки мають форму батон з люмінесцентним покриттям. Роботу годинника забезпечує механічний калібр 8210 з запасом ходу 45 годин, водозахист 50 метрів. Дуже цікавий варіант в вашу колекцію, якщо ви шукаєте щось незвичне.